Можливості для міжнародного обміну є в нашому університеті?
Ну, вони розвиваються, ці можливості, і це дійсно гарно, бо подвійні дипломи, ви знаєте про ці подвійні дипломи. І що добре, що у нас розгортається мережа університетів, які беруть наших студентів. І, до речі, ось ця війна, вона сприяла тому, що європейські університети спробували наших студентів, прийшли до висновку, що наші діти гарні діти, що це діти, які хочуть навчатися. І тому війна, вона навіть сприяла тому, що стало більше оцих договорів. Раніше їх не так багато було. Зараз це і Чехія у нас є, і Польща, і Німеччина, і Франція. Тобто багато навчальних закладів, які хочуть навчати наших студентів.
А яка головна фішка нашого університету, яка подобається абітурієнтам?
Я вважаю, що головне — це те, що ми даємо фахову освіту. І що мені приємно, що зараз от абітурієнти, коли обирають наш університет економічний, вони стали це розуміти, що якщо в мене болить зуб, то я не йду до якогось лікаря, я йду до стоматолога. І тут так само. Тобто, якщо обирати освіту, я хочу економічну освіту, то треба і обирати навчальний заклад, який займається вже більше 100 років саме цією економічною освітою.
Який цікавий факт про менеджмент знають лише свої?
Ой, якщо однією фразою, менеджмент – це маніпуляція. Цього в підручниках немає, не шукайте. Але ж в чому сутність менеджменту, так? Є цілі організації, так? Але в кожного є свої цілі, так?
Так.
І що має зробити менеджер? Щоб цілі організації стали ціллю кожного, хто працює в цій організації. То що він буде робити? Він буде стимулювати, він буде різні методи, але в кінцевому разі це буде, така трошки маніпуляція. Десь щось будемо підміняти, десь щось будемо... Ну, особливо це в бюджетній організації, от я відчуваю. Чому? Бо в мене нема стимула матеріального. А мені треба, щоб ті ж тренінги проводились, мені треба, щоб люди писали монографії, щоб писали статті, щоб писали навчальні посібники. І тому кожного разу ми знаходимо якісь стимули, <laughs> які допоможуть це зробити.
Один аргумент, який переконає абітурієнта обрати саме менеджмент.
А це аргумент, з якого ми починали. Менеджмент – це про успіх. І я думаю, що це правильно, бо молоді люди, у них є такий потенціал енергетичний, він десь має бути, його десь треба <laughs> донести цей потенціал. І для молодих людей це дуже-дуже важливо. І, до речі, і нам приємно, коли наші випускники приходять і розповідають нам про свої успіхи.